Переписую, сонечки, відео попереднє, тому що вам не було чути. Так от, мої сонечки, бачите, матриця пробує трошечки забрати звук, щоб ви не чули, але я розкажу вам про те, що зараз на енергетичному плані дві сили, тобто сила, яка підтримує погляди, два старих погляди. Америка, Європа, це все як старі погляди культури і всі країни, які їх підтримують. І друга сила – це теж стара сила енергії егрегора, більш жорсткі, там де Росія, Китай і всі такі тоталітарні режими. Так от ці дві сили зараз борються і підіймається на арені зараз така, знаєте, світова боротьба, світова війна за ці погляди. Іде очищення на землі. Скажімо так, ні ті, ні ті погляди не виживуть, тому що зараз перехід. І все підіймається лише для того, щоб людство змінилося, щоб людство стало відчувати Бога, жити серцем. Тому Україна наша, вона зараз спочатку буде ніби за першим, за першим <laughs> варіантом, але потім буде інтенсивно відходити від цього варіанту і становитись сама світлом, з Богом, процвітаюча країна, зовсім новий шлях. І це є наше майбутнє, мої сонечки, тому що всі старі системи зараз рухнуть, і ми будемо це бачити. Ці війни, вони зараз все нам будуть показувати. Росія зараз так само забере свою енергію від нас, тому що їй потрібно буде вже думати про інше, вона вже, вже хвилюється, що їй може щось загрожувати. Пам'ятаєте, я розказувала, що Америка щось таке зробить, що Україні війна закінчиться, тому що вони побіжать з наших земель. Ну, щось таке Америка зробить. І я відчуваю, що такое зробить. Ми це все будемо бачити, і вона вже це робить. Те, що вже сили треба буде забирати, тому що треба бути на поготові, бути ті самі Росії, треба бути на поготові, тому що розв'язується такий вже великий конфлікт. Не Україна, знаєте, таке з маленькою країною, а це вже на світову арену все виходить. І тому це будуть все вони закінчувати, забирати. Ну, ми подивимося, як це все буде виглядати, щось буде ставатися дуже цікаве. Як то кажемо, спостерігаємо. І я нагадаю, що ті люди, які вибирають Творця, жити серцем, вас не будуть стосуватися всі ці глобальні проблеми так дуже сильно. Тому що Бог завжди за вас подбає, і ви будете проходити трансформацію, навпаки, будете будувати нових себе, нову країну. І всі ті події негативні, які зараз будуть відбуватися в світі, трансформаційні, негативні для любої людини виглядають, вас вони не зачеплять. Розумієте, мої любі сонечки?